Ватажок вів свою зграю на північ. Вже 10 годин вони летіли без перепочинку. Молоді гуси жалібно просились на ночівлю. Ватажок звернувся до свого помічника.
Сизий, скоро ти заміниш мене, ватажка. Де б ти посадив зграю на ночівлю?
Я? Я посадив би зграю на тому зеленому лужку.
Ні, небезпека завжди чатує саме там, де її найменше чекаєш. Одного разу я мало не загинув, це було 6 років тому. Я тоді ще не був ватажком. І ми, зграя красивого, летіли і необачно сіли на таку ж зелену галявину. Я тоді ще був молодий і не розумів, що хлопець врятував мене, а потім віддав у зоопарк. Проте краще не було б того життя в клітці. З мене глузували: дивіться, дивіться, гусак з різними крилами, як смішно. Це їм було смішно, а мені боляче. Через те праве крило й посивіло. Добре, давай підвернемо до крижини, побачимо, що там.
Ну а далі? А що ж було далі? Як ти вибрався з клітки?
Далі крило в мене загоїлось, і от якось сторож забув зачинити клітку.
Я кружляв у небі, аж поки знеміг від щастя. А потім побачив гусей і кинувся до них. Звідкіля ти? Спитав мене ватажок зграї. Я із зграї Красивого, син Маленької. А мого батька звали Стрімким. Навіщо ти обманюєш? Син Маленької та Стрімкого потрапив у тенета. Так, так, люди навіть крило мені поламали, ось, побіліло від болю. Та я видужав у них у зоопарку, а потім втік. А що це в тебе на нозі? Вони закільцювали тебе. Я їм не давався. Вони схопили мене самі. Це все одно, ти зганьбив себе. Ти міг би довбати того безкрилого, і він застрелив би тебе. Та пам'ять про тебе була б чистою. Ні. Іди геть. Ми не можемо прийняти тебе. Як же я налякався тоді. Як страшно було лишитися самому. І я полетів услід за зграєю на відстані, щоб мене не помітили і не прогнали. Довго ми так летіли. І раптом я побачив, що зграя сідає на мальовничу галявину, таку ж, де я попався. І тоді я закричав птахам: «Там можуть бути тенета! Бережіться!» Але птахи не послухали мене. «Як ти дізнався, що тут тенета?» – запитав старий ватажок. «Ти не відлітай, побудь з нами, а потім розповіси іншим птахам, чому ми загинули». Та птахи тоді не загинули. Люди закільцювали їх і відпустили, а я полетів разом з ними. Старий ватажок пропустив мене вперед і сказав: «Тепер тебе звуть ватажком. Запам'ятай своє ім'я». Ось так я й став ватажком. Які ж нетямущі ці мисливці. Ось цей, приміром, не розуміє, що сонце відбивається в скельцях його бінокля.
А який же він негарний і незграбний! Як можна жити без крил? Мені шкода його, ватажок.
Не будь хвальком, це не личить птахам. І назавжди запам'ятай ці маленькі злі сонця в руках мисливця.
Це він. Це, напевне, він. І кільце на правій нозі, і крила різні. 3 роки він обманює мене. Втім, не обманює, перемагає. Який же він хитрий, га? Здається, він помітив мене. Але як? Невже він думає посадити зграю на море? Туди вранці ходили браконьєри. Негідники. Дійсно, повів гусей до моря. Гей, різнокрилий, куди ж ти? Тільки б не сіли нерозумні птахи, тільки б не сіли.
Тихше! Не галасуйте! Це моя провина. Я пожалів їх. Я дозволив їм сісти тут, а треба було летіти ще 40 кілометрів. Я, мабуть, уже старий, бо став забувати головну істину. Якщо хочеш жити, треба летіти, летіти з останніх сил, летіти, доки може летіти.
Ну, пливи до мене. Не бійся. Я не можу дотягтись до тебе. Пливи. А тепер лети.
Зрештою, кожен переліт – це боротьба, думав ватажок. А без боротьби нема життя. Що ж, я не проти. Хай боротьба. Нічого. У боротьбі гинуть тільки слабкі й боягузи. Перемагає завжди сміливий або добрий.